Раз, два, три, чотири, п'ять, хаймарси З С У вчора ходили гулять. Русня в Криму почала читати «Отче наш» та вчити гімн України. В аеродромі Бельбек, який найбільший в Криму, стояло сорок одиниць авіації Русні. Там лунали вчора вибухи, і слава З С У, і воно горіло. До речі, більше за всіх вчора читав «Отче наш» Керченський міст. Повідомляють про роботу П П О в районі Кримського мосту. Кажуть, що прилетіла мінімум одна плюха. Судна ніч в Білгородській області, вибухали склади армійського рівня двадцятої армії, що воює на Ізюмському напрямку. Вибухало годинами, детонували не тільки Б К, а ще й сраки в рашистів. Бавовна в Саках, як повідомляє представник західної розвідки, вивела з ладу більше половини бойових літаків морської авіації Чорноморського флоту Росії. А сьогодні З С У знищили ще чотири системи С триста. Ще хотілося б передати привіт окремо деяким щурам. Супутник iceye навіть після завершення терміну доступу до даних залишиться у власності України. Про це йдеться у повідомленні компанії E O S Data Analytics. Українська сторона отримає супутник і доступ до бази даних сузір'я супутників. З'їли.